Дорогі брати і сестри, благодать вам та мир від нашого Господа, який воскрес для виправдання нашого. І сьогодні Слово Боже для проповіді, Галатів, перший розділ, вірші з 11 по 24. Уважаймо. Натхнений Святим Духом Павло каже: «Звіщаю ж вам, браття, що Євангеліє, яку я благовістив, вона не від людей. Бо я не прийняв, ні навчився її від людей, але відкриттям Ісуса Христа. Чули бо ви про моє пустопування перше в юдействі, що Божу церкву я жорстоко переслідував та руйнував її. І я перевищував в юдействі багатьох своїх ровесників роду мого, бувши запеклим прихильником моїх отцівських передань. Коли ж Бог, що вибрав мене від утроби матері моєї і покликав благодаттю своєю, уподобав виявити мною Сина свого, що благовістив я його між поганими, я не радився зараз із тілом та кров'ю. І не відправився в Єрусалим до апостолів, що передо мною були, а пішов я в Арабію і знову вернувся в Дамаск. По 3 роках по тому пішов я в Єрусалим побачити Кифу, і в нього пробув днів із 15. А іншого з апостолів я не бачив, крім Якова, брата Господнього. А що вам пишу, ось кажу перед Богом, що я не обманюю. По тому пішов я до сирських та кілікійських країн. Церквам же Христовим в Юдеї я знаний не був особисто. Тільки чули вони, що той, що колись переслідував їх, благовістить тепер віру, що колись руйнував був її. І славили Бога вони через мене. Отже, брати і сестри, у нас, по суті, продовження попередньої проповіді на 1 Коринтян 15, 1, 11. Там теж було сказано про Євангеліє, там більше названо Євангеліє благодаттю, яка працює. І Павло показував, що вона працює через нього багато, але саме благодать працює, а не він. І сьогодні у нас також схожа думка, що Євангеліє, яку благовістив раніше галатійцям Павло, з якої знову приходить уже дистанційно, пише листа, вона не від людей. І це тема нашої проповіді, що Євангеліє не від людей.
Ну і також минулого разу ми бачили багатьох свідків Воскресіння, як Павло так цікаво підсумовує частину з'явлень Ісуса Христа. Ми зупинилися і на тих більш ніж 500 братах, які бачили Господа, і більшість із них ще були живі на час написання послання до Коринтян. Ми згадували Хому, хоча в тексті його не було, тому що була неділя святого Хоми. Звісно, про Петра багато говорили, трошки про самого Павла говорили побіжно. І там також згадувався Яків Єрусалимський, от буквально цей вірш так, що з'явився він Кифі, потім 12, це п'ятий вірш, а потім з'явився нараз більш як 500 братям, що більшість із них живе й досі, а дехто й спочили. Потому з'явився він Якову, опісля усім апостолам. Ну, а потім Павло каже про себе. Отже, ми бачимо в сьогоднішньому слові знову цих трьох свідків із багатьох. Це Павла, самого автора послання. І Павло тут детальніше оповідає уже про наслідки своєї праці після з'явлення Ісуса і про те, як він гнав до того церкву. Тобто та ж думка повторюється. Потім ми знову бачимо сьогодні Петра. І така цікава побутова деталь, що днів із 15 побув Павло у Петра. А так вони і не дуже зустрічалися, хіба що, як ми знаємо з церковної історії, вони працювали пізніше, значно пізніше, близько 64-го року у Римі, і обидва в один день, який ми святкуємо як День святих Петра і Павла, загинули мученицькою смертю під час переслідувань імператора Нерона. Але це ще попереду. І також у нас сьогодні згадується Яків, якого називають або Яковом Єрусалимським, тому що він був пресвітером церкви Єрусалимської, якого також називають Яковом Праведним, а сьогодні Павло і Дух Святий називають його братом Господа. І ми бачимо унікальність цих трьох осіб. Вони лідери. Один лідер був апостолів 12 покликаних організаційно. Це Петро. Він перший щось говорив, перший сповідував Ісуса Христом, Сина Бога Живого, перший поспішав захистити, був серед тих, хто зрадив, особливо яскравий. Ми бачимо Павла, лідера в доктрині християнській. Ніхто нам так не показав шлях спасіння в Біблії під проводом Духа, як святий Павло.
І ми бачимо лідера, скажімо так, в святості Якова Праведного, можемо сказати, Якова Святого, особливо святого, верблюжі коліна, як називали його сучасники за те, скільки часу він проводив в молитвах на колінах. І разом з тим, оцей Яків Єрусалимський, автор послання, до речі, він не називає себе братом Господа, він не хвалиться плоттю, як і Павло не хвалиться плоттю, але от Павло хвалить Якова як брата Господа. І ось наша тема. Не по плоті Євангеліє. Євангеліє не від людей. В нашому сьогоднішньому, якби другому вірші, він 12 в першому розділі, написана власна історія трошечки Павла, як йому об'явлено Євангеліє. Чому Євангеліє не від людей? В 11-му сказано не від людей, а в 12-му. Бо я не прийняв, не навчився її від людини, але відкриттям Ісуса Христа. Буквально об'явленням Ісуса Христа, теж слово, що от в об'явленні, апокаліпсис Ісуса Христа. Христос об'явився, Христос об'явив Євангеліє, ми пам'ятаємо ту дорогу до Дамаску, осліплення тимчасове Павла і разом з тим духовне просвітлення його, потім хрещення. Христос об'явився, тому що обрав його для проповіді язичникам. І Павло ось якраз не хвалиться собою. У нас колись почалась, може, як цікава, потім вийшла не дуже продуктивна дискусія, кого вважати 12-м апостолом. Матія, чи може все ж таки Павла. І от Павло ж каже, що він же апостол не від людей, а що там ми знаємо про того Матія, якого обрали на місце Юди? Ну, можливо, питання десь і цікаво поставлено, але коли ми минулого разу читали з вами 1 Коринтян 15 розділ, написано, що Ісус об'явився після Воскресіння 12. Про Юду нічого ми не знаємо. Юда пішов і повісився, пішов в своє місце. Тому 12 там Павло говорить просто як про апостолів, хоча їх було 11, або ми згадали, що першого разу принаймні 10, а може іще когось не було, а не тільки Хоми. Але сенс в тому, що справді Євангеліє не від людей, і тому справжній євангельський, чи пастор, чи апостол, чи диякон, чи простий віруючий, чи віруючий, ніколи не хвалиться собою, але хвалиться тільки Євангелієм, хвалиться тільки Христом, який є центром Євангелія. І це Євангеліє, звісно, не від Петра, не від Павла і не від Якова. Павло, як минулого разу він називає себе буквально недоноском, виродком, який гнав церкву в 1 Коринтянах 15 розділ.
І це Євангеліє від людей, спасіння ділами. Так зване Євангеліє спасіння ділами – це не Євангеліє, це не добра новина, це прокляття, а не новина. Павло навіть на початку каже, що анафема, тобто прокляття, нехай буде проклятий той, хто благовістить іншу Євангеліє, а не Євангеліє Боже. Спасіння тільки вірою в Ісуса Христа, без діл закону. Тому що коли ми будемо дивитися на себе, на плоть, то ми станемо або закінченими лицемірами, або наше серце буде розбите законом. Інакше Христос надаремно помер, як в тих же Галатах пише Павло, якщо ми спасаємося ділами. І ось до чого приводить доктрина про спасіння ділами або доктрина спасіння вірою плюс ділами. Ось нам пише про це Павло в 13-14 віршах. «Чули бо ви про моє поступовання перше в юдействі, що Божу церкву жорстоко я переслідував та руйнував її». Тобто той, хто по плоті, буде гнати того, хто по духу. Отак, як було про Агар, каже, і про Синай, про насіння Авраамова, сина обітниці Ісака, і про насіння закону, насіння своєволля, насіння плоті, про Ісмаїла і його мати Агар. Так каже сьогодні Павло, каже Святий Дух, отак от воно і є. Сини плоті переслідують синів обітниці. І Павло був одним із таких. Він перевищував в юдействі багатьох своїх ровесників, роду свого, бувши запеклим прихильником отцівських передань. Пам'ятаєте, як Ісус каже, чого ви відкинули Слово Боже і поставили на його місце вище, поставили передання отців. Там про карван пише, про все інше. І коли нами керує плоть, тобто наше гріховне неосвячене духом серце, тоді виходить все зле із нашого серця, як теж каже Ісус у тому місці. Але ось Бог прийшов просвітити Павла. Минулого разу ми говорили про те, як ці з'явлення Ісуса змінили життя тих людей. Хоча б в тому, що вони не боялися смерті і йшли на мучеництво. І от сьогодні всі наші три герої віри, які мали великі падіння в невірі, вони саме закінчили своє життя мученицькою смертю, але переконані у своєму майбутньому воскресінні, тому що бачили Господа.
І ось Павло перший, той, хто колись уповав на діла закону, на обрізання, на кашрут, тобто дотримання церемоніальної обрядової їжі, на пости. Плоди які були? Він арештовував людей, кидав до в'язниці, находив християн, він похваляв вбивства Степана, тому що насправді релігія плоті веде до того, що убий іновірця, тільки що камінь в нього не вийшло кинути. І таким чином ми бачимо, де діти Божі, як каже інший апостол, де діти диявола. Узнають дітей Божих по тому, що мають любов між собою. Ну, а діти диявола навіть під личиною, під маскою релігії, звісно, і начебто, може, і істинної релігії, як кажуть, не маючи любови, їхні руки тянуться чи до каміння, чи до ножів, чи до автомата Калашників, чи до запуску іскандерів, інших крилатих ракет якихось, С-300. Те, що ми відчуваємо зараз. Але, дорогі брати і сестри, Євангеліє не від людей – це тема, яку нам задає сьогодні святий Павло. Суть в чому? Що не ми піднімаємося до Бога, як в усіх релігіях, але Бог з небес спустився до нас. Втілення Ісуса, народження від Діви, Трійця – це все глупота для цього світу. Але саме Трійця саме вирішила повністю справу нашого спасіння. І коли ми розгорнемо друге послання до Коринтян і прочитаємо 19 вірш, краще з 18, то побачимо, що наше спасіння повністю справа Трійці. Усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважавши на їхні, тобто на наші брати і сестри, провини, і поклав у нас слово примирення. Це Євангеліє, слово примирення. Трійця вирішила все в собі. Бог Син пішов на смерть заради нас. Бог Отець послав Його, і Бог прийняв цю жертву. Бог у собі самому, триєдиний Бог, примирив світ. Дух Святий веде нас нести Євангеліє далі, щоб непримирені досі грішники примирювалися із Ним, пізнавали шлях спасіння. Прощення гріхів задарма – це те, що абсолютно контркультурне, те, що плоть наша не приймає, те, чим зловживають, чого не цінують.
Настільки не цінують, що Якову, одному із наших героїв, апостолів сьогоднішніх, прийшлося навіть пояснювати, що віри без діл не буває. Так, ми оглянули трошечки про те, що Євангеліє не від людей, від самого автора цих слів, звісно, разом з Святим Духом, від Павла. Минулого разу ми багато говорили про Петра, тому що Ісус теж йому з'явився особисто, він цього певно потребував, як ми тоді уявили, з'ясували. Але ось у нас Петро і згадуються і інші апостоли. Павло до них не пішов. По 3 роках по тому спочатку не радився з плоттю, але тільки по 3 роках по тому пішов в Єрусалим побачити Кифу і пробув там днів з 15, нікого інших не бачив, крім Якова. Ну, Яков у нас пізніше. Петро теж мислив разом з іншими апостолами по плоті. І ми мислимо по плоті, тому що плоть присутня до того часу, поки ми не зустрінемося у вічності з Господом. І нам треба розпинати думки плоті, діла плоті, не давати плоті робити свої діла. Петро очікував теж разом з іншими учнями, що Ісус відбудує царство Ізраїлеві, таке політичне, очевидно, царство. Петро разом з іншими апостолами ображався, коли активна така мати двох синів вирішила поклопотати про них, про Якова Зеведеєвого і про Івана, щоб вони сиділи праворуч і ліворуч від отця, одразу зайняла повністю на всю родину місця вільні. Всі очікували, що це будуть місця у сяйві слави Христа. І Петро такого очікував. Але він, як і всі апостоли, потрапили в тінь Хреста Христового. Але це благословенна тінь. Я наведу два графічних приклади. Один улюблена така, як карикатура виглядає, де показана святість і грішність віруючого в цьому світі водночас. Те, що Лютер казав, «Simul justus et peccator». Святий і грішний або праведний і грішний водночас. Чому ми можемо, не будучи святими в реальному житті, чому ми можемо називатися святими? Тому що ми перебуваємо в тіні Христа. Тому що через віру в розп'ятого ми отримуємо прощення гріхів, коли ми принесли наші гріхи, поклали тут, коли Дух Святий привів нас до цього розуміння, що тут наше спасіння, стоячи в тіні Христа, як той чоловічок, який тримає табличку із надписом «Гріх» чи «Грішник», коли Бог дивиться через хрест, Він бачить праведника, Він бачить нас всіх, Ісуса, який живе в нас, в нашому серці тепер.
Ну і другий приклад також уже більш вишукана, олійний живопис, картина відомого художника 19 століття, прерафаеліта Вільяма Холмана Ханта. Дві картини я навіть згадаю, дуже схожі вони композиційно. Тінь смерті, от навіть я в наших групах виставляв, в Фейсбуці виставляв на цьому тижні. Там він намалював Христа, який, будучи теслею, працював в майстерні, скажімо так, і він стоїть як розп'ятий, розкинувши руки, і там жіночка в тіні його перебуває. Це наш образ, коли ми в тіні смерті Христової, і тоді справжня смерть над нами не варта. Ну, а інша картина про зустріч одної із жінок із воскреслим Господом, райдуга. Я б її назвав би «У тіні Воскресіння». І це наша пора року, це наше свято зараз, тому що ми в тіні Воскресіння Христа, ми в тіні крил орлиних, як Мойсей співав. І орлині крила також розкинуті нагадують нам про Ісуса, який розкинув свої руки на хресті, а потім, воскресши, підняв їх, проголосивши повну перемогу над смертю, над дияволом і над нашим гріхом. Ну і нарешті у нас Яків, про якого сказано в 19 вірші. Яків, брат Господа. От хто б уже міг би хвалитися Євангелієм по плоті, так це він. Правда? Але він не хвалиться в своєму посланні. І Юда, навіть його брат, не хвалиться в своєму посланні, а хвалиться, що він брат Якова. І ми можемо вирахувати таким чином, завдяки Святому Духу і Павлу, що це саме той третій Яків, не Яків Алфеїв, не Яків Зеведеїв, а Яків Єрусалимський, Яків праведник. Але для того, щоб стати Яковом праведним, святим, як і Петру, як і Павлу, йому треба було пройти через ганьбу, можливо, не таку яскраву, але все одно, порівнянні з зреченням Петра або переслідуванням церкви Павлом. Але знов-таки Івана, 7 розділ, нам показує про те, що брати Ісуса в нього не вірували. Зараз ми прочитаємо ці вірші, третій спочатку. І сказали для нього брати його: піди звідси, йди до Юдеї, щоб і учні твої побачили вчинки твої, що робиш ти. Об'яви собі світові в 4 вірші. І ремарочка Івана, бо не вірували в нього навіть брати його.
Не вірували брати. І Ісус каже так, 7-й вірш. «Вас ненавидіти світ не може, а мене він ненавидить, бо я свідчу про нього, що діла його злі». Сьогодні на біблійному занятті брат зауважив, наскільки світ, наскільки наша плоть, вона бунтує проти закону Божого, коли Бог нас показує злими. Коли добрий пастир Ісус, учитель добрий, як каже той наш улюблений приклад з 19 розділу Матвія, синоптиків, багатий юнак, учителю добрий. Ісус показує, нема жодного доброго. Ісус каже в іншому місці, коли ви, бувши злі, робите добрі діла для своїх дітей, наскільки ж більш добрий ваш Небесний Отець. Нема праведного ані одного. Прекрасна компіляція в Римлян 3 від святого Павла, далі там все розписано. Які швидкі наші руки, ноги робити зло, проливати кров, язик прокляття промовляти. Ми насправді злі. І світ своє приймає. Світ дуже любить обрядове християнство, до речі, і не любить біблійного християнства. Тому що дуже приємно зробити знак Христа, показати себе віруючим, зайти там раз жінці, там накинути навіть якусь накидку побожно, поставити свічку і піти далі. Але насправді, коли ми із Христом, тоді світ ненавидить нас. Якова, Юду, інших братів світ не міг ще тоді ненавидіти, вони були свої. Але пізніше, коли Ісус відкрився, коли вони пізнали, ми знаємо, чим закінчилось життя Якова, теж насильницькою смертю. Оповідають історики про те, що він був скинутий з верху храму, потім каменований, там трошечки деталі різні є. Він служив саме, скажімо так, на окупованій території Яків в Єрусалимі, де всі були юдеями, тільки хай велика, але дуже невелика в масштабі Єрусалиму християнська громада, яка теж ходила поклонятися до храму. Але до цього був шлях. Спочатку Яків не вірував в Ісуса Христа. І я думаю, коли наш Господь свої знані слова, дані спочатку Михею, а потім сам повторює, каже, перші вороги чоловікові його домашні. Як же у нього, як він на досвіді своєму це розумів? І оці слова, коли його вже шукали вбити, Івана 7, те, що ми читали. А брати кажуть, іди покажи собі світові, об'яви це. Чи не схоже це на ті слова юдейських лідерів? Зійди з хреста і покажи, що ти син Божий. Вони ж бачили, що світ уже ненавидить Ісуса.
Але знов-таки, минулого разу ми читали, що Ісус об'явився Якову по своєму воскресінню. І оце з'явлення дуже потрібно було для Якова, дуже потрібно було для нас. І тоді Яків зміг прожити оце святе праведне життя. У нього вимоги закону, дотримання закону були набагато більші в Єрусалимі, ніж в Римі, там, чи в Коринті, чи в Галатії. Хоча приходили люди до галатійських віруючих і казали, вам треба весь закон виконати. Тут появляється Павло і свідчить про те, що Євангеліє не від людей, і ми спасаємося тільки Христом, вірою, упованням в Нього по благодаті. І ось Господь дає вінці мучеників і Павлу, і Петру, і Якову. У нас немає історії навернення Якова, але я думаю, що саме вона розпочинається вже така от справжнє вже навернення, коли Ісус з'явився по Воскресінню. І наступний раз ми бачимо Якова з братами і з Марією, остання згадка про Марію в діях святих апостолів по Вознесінню Ісуса, коли вони перебували всі в молитвах і очікували сходження Духа Святого. Отже, дорогі брати і сестри, Яків не хвалиться плоттю, не хвалиться, що він є братом Господа, але Дух Святий і Павло це підкреслюють, а церква назвала Якова праведним, праведністю Христа. Отже, дорогі брати і сестри, наша тема Євангелія не від людей. Ми побачили трьох мужів віри, продовжили наші роздуми оці великодні. І коли Євангелія не від людей, то славімо Бога за це і несемо її далі людям. Наша праведність не від нас, як ми от навіть прочитали про Якова сьогодні, якого церква назвала праведним і святим, як і Павла, і Петра, і вас, дорогі брати і сестри. Застосовуючи будь-яке послання, крім Галатів, фактично, які уповали на діла закону, Павло, Петро часто, і інші розпочинають усім святим. І ви святі, і ваша святість, ваша праведність, вона не від людей, вона від Бога. Вона Христова, нам зараховується Христова праведність. Славімо Бога за це і зростаємо у нашій праведності. І нарешті наше Воскресіння не від нас. Тож славімо Господа за це. Амінь.